Фармадол. Забудь про головний біль.
Удари по аеродромах стратегічної авіації далеко від кордону з Україною – це теж захист нашої критичної інфраструктури, чи це такий собі сигнал, що ми вас теж дістанемо?
Я тут хочу зафіксувати офіційні позиції.
Так.
Ми в рамках міжнародного права знищуємо все на території України, в тому числі на окупованій території. Жодних сумнівів ні в кого наших партнерів сьогодні теж немає, що ми маємо право знищувати у Криму, на Донбасі, все. Будь-що, що стосується Російської Федерації. Все, що відбувається, і це друга складова, на території Російської Федерації, це наслідок, прямий наслідок війни, це внутрішні саботажі, внутрішня втрата керованості процесами, внутрішній розвал технологічних галузей, тому що вони під санкціями знаходяться, вони не можуть брати ремонтні складові і не мають консультацій. І це буде наростати, в тому числі буде наростати партизанський і диверсійний рух там. Причому це буде рух внутрішній, тому що дуже багато є конфліктів на території Росії, там багато етнічних спільнот, які постійно мали обмеження суттєві. Я маю на увазі і Башкірію, і а, Чечню, і Ічкерію, треба говорити, і Дагестан, і Інгушетію, і Північну Осетію, все, і навіть Бурятію. Вони всі будуть мати певні претензії, і це поступово наростає. Чому? Тому що, знову ж таки, оці всі поразки на полі бою і взагалі вигляд Росії після наступу і нападу на Україну десакралізували і Путіна, і його оточення, і сучасну російську цю вертикаль управління як такою. Цар голий. Конкретно. І це поступово розуміють найбільш е- неадекватна спільнота, яка, якою є Російська Федерація. І вони починають претендувати на частку неконтрольованого процесу, тобто щось помародерити. Вони не можуть всі приїхати в Україну, тут, тут вбивають, але вони хочуть мародерити. Це ж сутність рус- русского мира. Мародерство і вбивство. І вони починають розуміти, що вертикаль силова не працює в Російській Федерації, і тому швидко наростає криміналізація соціальних відносин. Наприклад, Міністерство внутрішніх справ Російської Федерації дає офіційну статистику. На шістсот відсотків, підкреслюю, на шістсот відсотків збільшилась кількість кримінальних правопорушень в прикордонних з Україною областях. А на самій справі набагато більше і по всій території Росії. І таким чином оця кількість саботажу буде наростати. Все буде підриватись, все буде грабуватись, мародерити. І ми з вами десь так через місяців три-чотири будемо обговорювати кримінальну ситуацію такого апокаліптичного складу в Російській Федерації. Це буде чудесний час. Я нарешті зможу коментувати більш цікаві речі щодо Російської Федерації.